Сьогоднішній гість став вінцем творіння корпорації, яка йшла до цього доволі непростим шляхом, а їхнє керівництво та ділова політика заслуговує як мінімум на щире захоплення, адже не кожен насмілиться сперечатися із представниками Зоряної ліги, в результаті чого ще непогано так заробити. Ця історія розпочалася дві тисячі шістсот сорокового року. На Марсі була проведена перша бойова олімпіада Зоряної ліги. Видовище та масштаби вражали, але саме головне те, що ця подія давала неабиякий шанс усім постачальникам показати та проявити себе. Усвідомлення грандіозності усієї події спонукає багатьох виробників на нові розробки, розширення асортименту продукції та на всілякі покращення. Однією з таких фірм була Newhart Industries, яка була відома усім як виробник аерокосмічної продукції та була постійним постачальником для тиранської гегемонії. А переможці бойових олімпіад у якійсь мірі використовували обладнання та запчастини, яка виготовляла ця фірма, що неабияк надихала розробників на створення чогось нового. До речі, один доволі цікавий факт. дві тисячі шістсот п'ятдесят другого року у номінації «Кращий військовий корабель» перемогу отримав ес ел ес Ukraine, що є дуже приємною великодкою на відомий у всьому світі велосипед Україна, який став наймасовішою маркою на континенті, експорт якого охопив понад тридцять країн стародавньої Тери. Привіт! Ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, де кожен знайде для себе щось цікавеньке. І зараз ми з вами оглянемо до божевілля швидкого меха, який має назву SPIDER. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особливо подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. А тепер давайте повернемось до фірми Newhart, яка після бойової олімпіади дві тисячі шістсот сорок восьмого року задумалась про створення власного меха. Використовуючи увесь набутий досвід, розробка йшла швидкими темпами, враховуючи те, що вони робили усе з нуля, а мехи взагалі не їхній профіль. І ось дві тисячі шістсот п'ятдесятого року був представлений павук із маркуванням ес ді ар п'ять ві. Але є один нюанс. Незадовго до дебюту меху Зоряна Ліга надіслала запит на розробку нового меха. Власне, їх запит в повній мірі співпадав, що доволі дивно, із розробкою нашого павучка, який вже задовільняв усі мінімальні параметри. І ось у звичній для себе манері хтось із керівництва Зоряної Ліги, отримавши відповідь, що розробка подібного вже ведеться і є на фінальній стадії, Взяв і реквізував його, щоб передати іншій фірмі, яка була у власності когось із правління та мала корупційну відкатну складову. Звісно, по фінансовим звітам там все було в порядку, але всі розуміли, що це чистої води рекет та крадіжка усього, що пов'язано з цим мехом. Але цього разу корумпованість інтригантів, які у такий спосіб захотіли нажитись, зіграла з ними злий жарт. Адже керівництво Newhart Industries прийняла вольове рішення та оголосила бойкот, пригрозивши повністю зупинити усі їхні промислові об'єкти та відкликати нещодавні вислані партії готової продукції. Це неминуче призвело б до зупинки інших фірм та військових комплексів, промисловий процес яких був зав'язаний на деталях та комплектуючих, які виготовляла Newhart. Після чого Ліга повторно переглянула умови та стрімко підписує новий контракт з цією фірмою, аргументуючи це тим, що критерії доволі задовільні і масове виробництво скоро буде розпочате. У такий спосіб фірма зміцнила свої позиції на ринку, так як з боку інших фірм реакція Newhart здавалась неймовірно блискавичною. Військове керівництво Ліги віднесло його у статус спеціального легкого меха для своїх елітних командос. Велику цінність відігравала його розмір, швидкість та маневреність, яка досягається за рахунок унікального шасі Newhart Standard та силової установки марки Pitben із двісті сороковим термоядерним реактором. Лише під час ходьби він міг розігнатися до вісімдесяти шести кілометрів на годину, а під час бігу швидкість сягає майже ста тридцяти. На додачу присутні вісім ракетних рушіїв марки Pitben L F T десять, що надає можливість меху здійснювати неймовірний стрибок та пролетіти до двохсот сорока метрів, а це на секунду цілих вісім просторових одиниць, що зробило його ідеальним для бійців спеціального призначення. Стрімко з'являючись, вони власноруч проводили диверсії і так само стрімко повертаючись до мехів, зникали як привиди, не даючи ворогу навіть можливості прицілитись. До речі, свою назву Spider він отримав через те, що лобова броня нагадує візерунок павутини. Шви між бронепластинами заповнені герметиком зі скловолокна яскраво-червоного кольору, завдяки чому візерунок ще більше виділяється. Не дивлячись на те, що на ньому присутня броня, міцним горішком його не назвеш. Три з половиною тонни стандартних бронепластин наділяє його бронею у п'ятдесят шість балів, а внутрішня конструкція хоч і була унікальною, але все ж таки складалася із стандартних елементів та мала п'ятдесят один бал структурної міцності. Потрібно повторити, його живучість в першу чергу спиралась на швидкість та маневреність, а основне завдання меха – бути транспортом командоса. Для самозахисту у центральну частину торсу меха було вмонтовано два середніх лазери, що дає йому можливість атакувати ворожих переслідувачів або здійснювати відволікаючі маневри, на дистанції вражати ворога і в ту ж саму секунду швидко переміщатись у інше місце і знову завдавати удар.
Система охолодження складалась із десяти одинарних радіаторів, дев'ять з яких з'єднані із двигуном. Вони гарно справлялись із усім тим теплом, що дає можливість комбінувати постріли лазерів та стрибки із використанням ракетних форсунок. Також потрібно додати, що система зв'язку O P п'ятсот A та система відстеження цілей повністю інтегрована в кабіну. Тобто як вербальні повідомлення, так і показники датчиків можуть бути передані назад до штабу. Це розширене налаштування комп'ютера навіть включає систему розваг для тих довгих самотніх ночей під час розвідки. Однак він також має серйозний недолік, оскільки система поєднана із компонуванням броні кабіни, це не залишає місця для належної системи катапультування. Пілот повинен самостійно евакуйовуватись, вилазячи крізь нижній люк меха, тому багато пілотів паука постійно практикують швидкий вихід з меха під час простою. Що стосується ціни, то він був не із дешевих, адже коштував майже три мільйони цибіл та займав шістсот двадцять два бойових бали, що як для меха його вагової категорії в порівнянні із його зброєю та бронею, ну прям дуже дорого. Але потрібно нагадати, що така ціна диктується його швидкістю та обладнанням, яке було виконано із дуже надійних деталей, що дозволяло скоротити цикл технічного обслуговування до мінімального рівня. Це давало йому велику автономність та робило його гарним варіантом для розвідувальних чи то диверсійних операцій. Саме таким яскравим та по-справжньому олімпійським був початок нашого бігуна, історія якого нам ще презентує не одну модель та пронесеться аж до тридцять другого століття. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.